Та сяяли так на сонці, що аж засліплювало очі. І жив у ньому король.
Для найменших глядачів в Івано-Франківську відбулася прем'єра лялькової вистави для дітей «Принцеса та маляр». У презентації взяв участь столичний режисер, заслужений артист України Леонід Попов. Постановку казки він створив у дуеті із місцевим художником Дмитром Редькою. Це дипломна робота молодого постановника.
Образи бралися з літератури, з різних книжок про гуцульські наряди, гуцульські образи, гуцульська міфологія, гуцульські казки були перечитані. Тобто треба було максимально набрати матеріалу, максимально надивитися для того, щоб зробити певний синтез і зробити цей образ. І перш за все я відштовхувався, напевно, від гуцульського орнаменту, гуцульського розпису національного. І саме ці візерунки, саме ця культура надихнула на певні символи в декораціях.
Маляр – це той про художника, про митця, будемо так казати. Що тут піднімається тема моральна, етична, філософська і людяна, будемо так сказати. Тому, розумієте, якщо сказати, що це герой, який некрасивий, що він має обличчя некрасиве, але душею повинен бути, людина повинна бути красива. І цей наш герой проходив шлях від, можна сказати, свого нового відродження.
Для режисера вистави Леоніда Попова Івано-Франківський ляльковий театр знаковий у кар'єрному зростанні. Ще студентом режисерського факультету дебютував тут ляльковою виставою «Гусеня». Відтоді минуло майже півстоліття.
Для мене це знакова вистава, бо робили я як режисер цієї вистави, а працювали над цією виставою мої учні. Один режисер, який написав цю п'єсу за мотивами казок Гуцульщини. І другий мій учень – це Дмитро Редька, який сьогодні працює в цьому театрі, і це його, ну, можна сказати, магістринська робота.
Моя принцеса в першу чергу вона допомагає головному герою маляру зрозуміти те, що він насправді не є страшний і що зовнішність в нашому світі не є головною і не є на першому місці. Набагато більш важливо є Доброта, турбота, відчайдушність. Тут присутній і живий план, і в нас є ляльки, тобто ми варіюємо і живий план, і гру з ляльками. От, вистава світла, яскрава, позитивна, про любов, добро.
Самобутній гуцульський колорит читається протягом всього перегляду вистави "Принцеса та маляр". Театр ляльок імені Марійки Підгірянки чекає на своїх маленьких глядачів. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".